Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура досягне нуля, а вночі підніметься до плюс одного. У Києві протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі йтиме сильний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На півночі. На Житомирщині денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі буде близько нуля. Ввечері у Житомирі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вночі можливий дрібний сніг. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Чернігівській області денна температура становитиме плюс один градус, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Вночі очікується сильний дощ. Протягом дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У Сумській області денна температура буде плюс три градуси, а вночі підніметься до плюс п'яти. Вітер південно-східний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Сильний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. На сході. У Харківській області денна температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі буде плюс сім. Вітер південно-східний, швидкістю до восьми метрів за секунду. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі йтиме сильний дощ. Вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкістю до семи метрів за секунду. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Луганській області денна температура досягне плюс шістнадцяти градусів, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкістю до семи метрів за секунду. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увечері йтиме сильний дощ. На півдні. В Одеській області денна температура знизиться до плюс чотирьох градусів, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південно-західний швидкістю до шести метрів за секунду. Хмари, що вкривали небо в Одесі вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися.
У Миколаївській області денна температура буде плюс п'ять градусів, а вночі підніметься до плюс чотирнадцяти. Вітер південно-західний, швидкістю до дев'яти метрів за секунду. Ввечері у Миколаєві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вночі та вранці очікується сильний дощ. У Херсонській області денна температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкістю до семи метрів за секунду. У Херсоні хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. У Запорізькій області денна температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкістю до восьми метрів за секунду. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Вранці та вдень йтиме сильний дощ, ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. У Криму денна температура знизиться до плюс восьми градусів, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкістю до восьми метрів за секунду. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. На заході. У Львівській області денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий сніг, який до вечора повинен закінчитися. В Івано-Франківській області денна температура буде плюс чотири градуси, а вночі буде нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Ввечері погода в Івано-Франківську проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Тернопільській області денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі буде мінус один. Вітер західний, швидкістю до семи метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура буде плюс чотири градуси, а вночі буде нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Ввечері у Чернівцях на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без дощу. У Закарпатській області денна температура становитиме мінус один градус, а вночі опуститься до мінус чотирьох. В Ужгороді хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується.
У Рівненській області денна температура досягне нуля градусів, а вночі буде мінус два. Вітер західний, швидкістю до семи метрів за секунду. День буде хмарним, з самого ранку в Рівному небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади відсутні. У Волинській області денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі буде мінус один. Вітер західний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Весь день у Луцьку буде хмарним, дощ не прогнозується. На Хмельниччині денна температура становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер північно-західний, швидкістю до семи метрів за секунду. У Хмельницькому майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Ранок та день у Кропивницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний сильний дощ вранці зміниться мокрим снігом, який йтиме до середини дня. У Полтавській області денна температура буде плюс два градуси, а вночі підніметься до плюс восьми. Вітер південний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Нічний дощ вранці може посилитися. У другій половині дня він зміниться на дощ зі снігом і тільки ввечері закінчиться. У Черкаській області денна температура становитиме плюс два градуси, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Ранок та день у Черкасах будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний сильний дощ вранці зміниться дрібним мокрим снігом, який йтиме до середини дня. У Дніпропетровській області денна температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкістю до дев'яти метрів за секунду. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі йтиме сильний дощ. Вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися. У Вінницькій області денна температура буде плюс два градуси, а вночі буде нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Вночі буде сніг. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.